Слава Україні! В пабліках тимчасово окупованого Криму шириться інформація про те, що кримчани намагаються виїздити з тих місць, де серед цивільних об'єктів російські окупанти почали влаштовувати склади з боєприпасами. Вони щось знають. Я про кримчан. Але хотів би порадити не просто виїжджати з тих місцин, а і вивчати алгоритми дій щодо сигналів повітряної тривоги. Звільнення Криму обов'язково буде. І ще порада кримчанам: шукайте, як це можливо і наскільки це можливо, прапори України. Вони вам знадобляться навіть швидше, ніж ви про це думаєте. А щодо сигналів повітряної тривоги, то саме алгоритм та правила дій одесити можуть кримчанам передати, як багатий досвід. Сьогодні в Одесі та в Одеській області лунав сигнал повітряної тривоги, власне, як і по всій нашій державі. Це як сигнал нагадування тим, хто дещо починає інколи забувати, що війна триває. Вона, на жаль, не закінчиться сьогодні або завтра. І дуже важливо, і це теж як Отче наш, дотримуватись правил інформаційної гігієни. Бо вкотре починаємо чути, чим ближче до річниці війни. Наступ звідти, наступ зліва, наступ справа. А що там Пуйло зі свого бункера скаже так званому федеральному собранню? Да, вибачте, ніхрена він нового не скаже. Знову буде говорити про скрепи, про те, що Захід воює проти Росії, НАТО воює проти Росії, але не скаже він, на мій погляд, головного. І це добре для нас. Він не знає, що з усім цим далі робити. Він може оголосити якусь там продовження часткової мобілізації або щось на кшталт цього. Але чи подіє воно на росіян? На росіян так, на нас – ні. І ці наступи, все це імпровізація на ходу. Що сказати? Він не знає, він не може робити імпровізації. Бо гарна імпровізація – це заготовлена імпровізація. Нам треба готуватися до продовження боротьби. Боротьби непростої, нелегкої, важкої. Але кожен день наближає нас до перемоги. Отож, коли я кажу про інформаційну гігієну, це не просто про наше з вами, підкреслюю, психічне здоров'я. Це про те, що якщо буде ця гігієна в тому числі, це і буде наш внесок в перемогу і наближення нашої перемоги. То знову будуть говорити про те, що Захід від нас втомився, таке інше і так далі, і тому подібне.
Тому, як завжди, на вечір. Продуктивного і тихого вечора. Кожен знає, сподіваюся, що робити. І впевнений, що робить, аби наближати перемогу. І, будь ласка, інформаційна гігієна. Я дуже вас прошу. Підписуйтесь на телеграм-канали офіційних структур, офіційних джерел. І вам буде легше, і нам приємно. Дякую, що завжди поруч. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що ми воюємо не просто заради нашого з вами життя, а заради майбутнього життя наших дітей та онуків. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде Україна! І наша з вами посмішка.